У волонтерському центрі у Володимирі плетуть сітки та виготовляють маскувальні костюми. У вільний час сюди приходить військовослужбовець Віталій. Каже, побратимам, які воюють на передовій, робить маскування для листяного та піщаного ландшафтів.
Є частини, які стоять на півдні, ви самі розумієте, що там більш пісок, то виходить, ми стараємося брати більш такого до жовтого, щоб пісок, ну зараз тут ви не побачите цього, але в нас були от іменно такий жовтий фон, і виходить, от на піскові ми цього, ну, от якщо літає Б П Л А чи що, то ну, противник просто не побачить там маскування. От я вроді би як в тилові, я розумію, як там зараз, і хочеться ще також допомагати.
шістнадцятирічна Анна Домбровська працює з подругою у волонтерському центрі. Дівчина вважає, що війна в Україні стосується кожного.
Брат є один, який льотчик. Це дуже страшно, тому що він навіть не має часу відписати своїм рідним, чи він живий, чи ще щось. Він завжди з бабусі своїй кидає просто значок, сердечко, щоб показати, що просто він живий. Коли привозять любого загиблого, виходять всі на цю доріжку, щоб провести в останню путь. Це дуже важко.
Волонтерський центр у Володимирі працює з дві тисячі чотирнадцятого року, каже керівниця Діана Шевчук. Розповідає, з початком повномасштабної війни посилили роботу. За п'ять останніх місяців сплели п'ять квадратних кілометрів сіток.
Сьогодні дзвонили з Миколаївської області навіть, дзвонили, тому що шукають так само сітки і відмовити не можна.
До робіт у центрі долучаються місцеві та переселенці. Наталія Кабанець приїхала з Київщини. Жінка каже, від шістнадцятого березня щодня приходить виготовляти маскувальні костюми.
У мене є план, я должна зробити руку-ногу в день. Трудотерапія, якщо сказати чесно, то коли ми тільки переїхали, сюди приїхали в це місто, то вона нам дуже допомогла. Ми приїхали всі знервовані. Ну, наприклад, я з Броварщини, Великодимерська громада. Ми прокинулися від вибухів, бо Бровари поруч, і це все військові частини. І вибухи лунали весь час. Ми не виїжджали, хоча чоловік наполягав, щоб ми, я виїхала з дітьми, ми не виїжджали, ми сподівалися, що до нас в село не зайдуть. Плоске таке є село. Але вони прийшли й до нас.
Від початку повномасштабного вторгнення у волонтерському центрі виготовили шістдесят маскувальних костюмів. Також мешканці міста приносять речі, які використовують воїни на передовій, каже керівниця центру Діана Шевчук.
Приносять люди шкарпетки, купили, принесли, так, все, а знов туди пакуємо. Ну що, при, були гроші, люди гроші ж приносять теж, так? Були гроші, була можливість, купили паракорд, він потрібен, такі шнури є. Знову роздали хлопцям. То принесли п'ять рукавиць тактичних мені, вчора забрали.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.